Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні з вами буду я, Алла Надточій. Ми приїхали в Торчинську громаду, щоб поговорити і дізнатися, як живе дана громада під час вторгнення повномасштабного Російської Федерації. Зараз ми будемо говорити з заступником селищної ради Олександром Пизою про те, чим живе громада, як живуть внутрішньо переміщені особи, як себе почуває бізнес і решта мешканців. Пішли. Вітаю вас ще раз, пане Олександре. Сьогодні ми приїхали в вашу громаду, Торчинську громаду. Хочемо проговорити з нашим Конкурент ТВ разом про те, як живе ваша громада. Після повномасштабного вторгнення, таких масштабних бойових дій, перш за все ми стикнулися з тим, що окрім мобілізації ми почали приймати людей, які втікали від обстрілів, від бойових різноманітних дій, і вони бігли до нас сюди на захід. Скажіть, будь ласка, чи багато ви прийняли внутрішньо переміщених осіб до себе в громаду?
Доброго дня всім. Після початку війни ми були готові прийняти людей. Десь приблизно більше п'ятисот осіб ми прийняли, наша громада. Ми зразу їх так наставляли, щоб вони реєструвалися і надали весь спектр послуг, який ми можемо надати через наш центр надання послуг, через наш соціальний відділ, відділ по роботі з неблагополучними сім'ями, захисту дітей, тобто всі підрозділи у нас були готові. З тих п'ятисот людей зареєструвалося більше триста і звернулися за допомогою фінансовою, яка є десь приблизно більше ста шістдесяти, ні, близько сімдесяти, а сто шістдесят людей це залишилося на сьогоднішній день, які є зареєстровані, можливо, там якісь є ще, але ніби немає.
Ну, тобто це залишилися в більшості сім'ї чи поодинокі?
Так, переважно сім'ї, і ми їх розселили по будинках, які в нас є на території.
Переважно сім'ї. Добре. Слідом за от людьми, які переїжджали, ми знаємо, що почали переїжджати сюди бізнеса. Чи у вас є на території вашої громади бізнеса, які залиш... приїхали з окупованих, деокупованих територій, чи там, де ведуться бойові дії, і залишилися у вас? Тобто ви надали їм, можливо, якісь приміщення чи території, чи є такий бізнес?
Таких бізнесів у нас немає, але були звернення, були такі, що були завеликі для нашої території, а дрібніші, то їм легше знайти, можливо, ближче до Луцька, вони так осіли.
Ну, можливо, ще будуть переїжджати, будемо бачити, яка ви готові.
Ми готові.
Так? І як от працює от бізнес, підприємці, великий бізнес, ми знаємо, що у вас є в, в громаді, і дрібні, як от це тут ситуація?
Ми готові. Справа в тому, що, наприклад, для порівняння, наприклад, наша громада має таке ж саме соціальне навантаження, я маю на увазі садочки, школи, Як Боратинська чи Підгайцівська, а при тому, що у нас бюджет в три-чотири рази менший. І ми стараємося з нашими підприємцями жити дружно, допомагати їм різним, маленьким, великим, неважливо. Всі вони нам додають бюджету, підтримуємо їх.
Підтримуєте їх, так?
Були в нас немудрі голови, які вирішили пікетувати деякі наші підприємства, наприклад, Волинь-Холдинг, тому що там Нестле не вийшли з Росії. Фактично це нерозумна, скажімо, така була позиція, оскільки в Луцьку чи в Києві не приймаються такі рішення, не приймаються набагато на вищому рівні, в Швейцарії, скажімо так. А тут працює більше тисячі людей. І це не тільки податки в громаду, це і робочі місця для людей. Більше того, ми хочемо, ми стараємося і готуємо всі можливі варіанти, щоб це підприємство Волинь-Холдинг, яке працює, яке не зупинилося, яке наростило об'єми, щоб вони при можливості деякі виробничі лінії перевезли сюди, з Харкова, наприклад.
Тобто, навпаки, збільшили, так? Так.
Збільшили. В нас є територія, щоб ми могли побудувати житло для тимчасово переселених осіб. І навіть така достатньо велика, і я думаю, що там могло би бути житло не тільки тимчасове, а й постійно. І для тих працівників, які би могли переїхати, ми готові їх прийняти.
А як ваша громада взагалі от готова до опалювального сезону? Якісь проблеми є? От як ви готуєтесь до цього? Знаємо, що може бути по-різному, може бути важко.
У нас декілька шкіл є, які працюють на твердопаливних котлах. І знову ж таки, ми постаралися системно підійти до цієї, цього питання. Ми, у нас багато є самозалізних територій, у нас є потреба санітарної очистки, у нас є потреба очистки старих дерев на цвинтарях, на кладовищах. І ми придбали обладнання на нашу Ж К Г, щоб якраз проводити цю очистку і цей матеріал використовувати на опалення цих шкіл. Минулий рік нам вдалося, ну, так, одну школу, три школи так опалювати, і це значна економія. Ті школи, які на газі, ну, сподіваємося, що буде газ. Не всі школи будуть працювати з першого вересня, з десяти шкіл буде працювати, скоріше всього, чотири. Ми провели обстеження на предмет можливості проведення навчання і підготовки укриття. Деякі школи з тих чотирьох зможуть працювати лише в режимі двохзмінного навчання, але щоб забезпечити онлайн, офлайн навчання. Поки що йде на стадії виготовлення документації і оформлення документів. І працює в нас дві громадські організації, дитяча, Чарівне Янголятко, і молодіжна, молодіжка, так, Вони активно працюють в своєму середовищі, ми їм допомагаємо, сприяємо. Був проведений ярмарок в, за ініціативи громадської, громадських діячів в селі Усичі, якраз на збір допомоги, різної, різноманітної допомоги на, на схід.
Угу.
На, на війну.
Все-таки проводите благодійність, така є, існує.
Такі, такі
Ясненько. Ну, хотілося ще б спитати вас все ж таки, ну, які у вас нагальні проблеми от в громаді?
несподівані проблеми у нас немає. У нас є класичні проблеми. Після, скажімо, прийняття рішення, що навчальний процес має починатися тільки у випадку, якщо є укриття, я думаю, що ця тенденція збережеться і при закінченні цієї війни, і всі школи повинні бути обладнані. Це буде потребувати кошти, але не всі школи це зможуть зробити, тому що, ну, наприклад, немає зовсім підвального приміщення. У нас в селі Садів, в школі велика школа, достатньо немає приміщення. Але це спонукатиме, я так думаю, і це логічно, і це правильно, спонукатиме до укрупнення наших навчальних закладів, щоб ми логістично їх перевели в більші, із кращими послугами навчальними, із кращими обладнанням і навчальними процесами, умовами. Але це потребує комунікації, в першу чергу доріг. Дороги – наше слабке місце. Ну, я думаю, що у всіх слабке місце.
Я вам щиро дякую за таку розмову, такий екскурс в життя вашої громади. Дуже цікаво для себе теж ми зрозуміли, що є якісь спільні проблеми з, міст, з містами, мабуть, і іншими. От. Але якби хочу сказати, що ми приїхали до вас не просто якби тільки з вами поспілкуватися, а хочемо зустрітися ще з вашими внутрішньо переміщеними особами, які є з дітками. Ми привезли теж їм і подаруночки.
Ми раді допомогу отримувати для наших переміщених осіб і для наших для громадян. Будемо вас завжди зустрічати радо. Я ще можу зробити вам невеличку екскурсію по наших центру надання послуг і по нашому відділу соцзабезпечення. І будемо співпрацювати надалі.
Добре, дякуємо. Все, дякуємо.
Дякую.
До побачення.
Це до вас на екскурсію невеличку.
Добрий день. Доброго дня.
Це наші друзі з Луцької міської ради.
Так, депутат міської ради. Приїхав до вас подивитися, як вас. Які у вас є проблеми, з чим ви стикаєтеся.
Якраз тих всіх е, переселених осіб і ті, що потребують, то вони ними опікуються так само.
Добре, молодці. Добре.
І ще зайдемо в відділ там, де наші дітки.
Добре, дякую. Добрий, добрий день. Добрий день. Доброго дня. Це я до вас.
Це Руслан.
Бачите, пані Руслан, дуже приємно з вами так познайомитися. Да.
Якраз ми не встигли.
Бо робити ремонт.
Так. На самому цікавому місці ми зупинилися.
Угу.
Актовий зал.
Суцільна така ніби да, зала свого роду.
Просто все зупинилося так в кінці року, і ми не почали.
А якісь грантові проекти, щось ви пишете на підтримку, допомогу чи ні?
Тут для приймальня. І тут така бригада була, що вони тут і жили, і працювали, і дуже все швидко і чітко робили.
Ага. Дуже. Щойно ми поговорили з заступником Торчинської селищної ради Олександром Пизою про проблеми громади і як вони живуть. А зараз ми їдемо до переселенців для того, щоб передати їм подарунки. Все. Все, так? Ну, ми приїхали в першу сім'ю нашою допомогою, щоб підтримати. Зараз познайомимося. Доброго дня. Мене звати Алла Надточій, депутат Луцької міської ради. Це мій колега Михайло Наход. Ми до вас приїхали з такою доброю місією. Наш волонтерський фонд, наша громадська організація «Громадянський рух свідомі». Збираємо допомогу. І от ми отримали, що вам потрібно, памперси. Це для ваших маленької, так? От, тут ми вам підготовили ще харчування таке. Це пюрешки різні. Там і овочеві, фруктові, це печиво. Ну, як вже почнете. А тут вже трошки є вас, ну, да, для, там і харчування є, так як ви просили, і гігієна різноманітна.
Для дорослих.
Ви звідки приїхали?
Приїхали з міста Маріуполя. Ми з Маріуполя, так.
І ви самі перші дні приїхали чи пізніше вже?
А, ні, ми ще деякий час проживали у місті. Коли було заблоковано, не випускали, вирішили все-таки, все ж таки їхати, тому що треба було вже рятувати дітей, і виходу вже не було, тому що будинок знищили, треба було їхати.
І вам відразу надали будинок, і ви вже тут.
Ми познайомилися в інтернеті з дівчинкою, яка запропонувала залишитися, поки вони поїхали, залишитися тут.
Будинок.
І так ми потрапили до цієї чудової сім'ї, тут чудові люди. Вони такі добрі, що
<laughs> Ну, слава Богу, нам приємно, що ви знайшли другий дім на сьогоднішній день.
це, це, оце, вірно сказано, це другий дім.
Віримо про те.
Тобі самі чи ви з чоловіком приїхали?
З чоловіком, так.
З чоловіком приїхали, так?
Але десь пішов. <laughs> Десь пішов.
Я, ну, це таке не.
Так.
Ясненько. А роботу шукає він тут, є якась підтримка роботи чи ні?
Шукає роботу, але він у мене далеко водій, далекобійник.
Так.
І з цим з роботою дуже тяжко. Тітка залишилася.
Угу. Ще частина родини там.
Так, тітка і тато.
Але який зв'язок стараєтесь так підтримати хоч трішки, так?
А, намагаємось зв'язуватися, але не дуже виходить так.
Вдається.
Дуже тяжко з ними зв'язатися, але все одно раз на тиждень стараємось якось, хоч, хоча б на дві хвилинки дізнатися, добре чи не добре. Дуже вам дякуємо.
Добре, все, дякую. Рости здоровенький. Я вас обніму, щоб ви все, не плачте.
Дякую, дуже вам дякуємо.
Ми тут. Все, рости здоровий, добре? Все, <laughs> все, щасливенько. Раді були з вами познайомитися.
Дякую. Ми, те, ми також.
Що ж, поїхали далі. Біда, біда, але треба допомагати. Як будемо разом допомагати, то, мабуть, подолаємо ту біду.
Така не без добрих людей.
Так. Ну, ми з Луцька, ми не здалека. А ви коли виїхали?
Ми вже четвертий місяць тут.
Четвертий місяць.
Ну, ми були місяць, приїхали з Херсона до батьків, були в них в селі, але вже потім ті орки зайшли, почали там стріляти, то ми вже під окупацію їхню їхали. Вже виїхали. Ну, ми в самому місті Херсон живемо, то наша квартира стоїть, а батьків, ну, вроді як стояла ще, а батьків то не зовсім вже ціла.
Ми не знаємо.
Ну, батьки сто шістдесят кілометрів від Херсону живуть, то там не, не дуже діла.
Ага. Привіт! Держи подаруночки.
Тримай.
Держи печенюшку. І тобі.
Добрий день.
Добрий день.
Свій, що треба питати?
І то теж вам. Бачиш, хлопчик на тебе похожий. Бачиш? Бачиш, на тебе хлопчик похожий. Похожий? Да? Такий, як ти? Привезла вам те, що ви просили там. Ага. І гігієни, харчування там ще всередині є.
Трошки важке.
Давай я потримаю
Може. Можливо,
Так, одне
це.
то є.
брати.
Я поїхала вчитись в Ірпіні, там залишилася.
Ясненько. Ну, а житло у вас залишилося чи ні?
Е, слава Богу, так. Вікно, вікно тільки побите.
І не вскрили квартиру.
Да, не вскрили.
Повезло до п'ятого поверху.
Ви вже
А ми на
До п'ятого.
їздили? Ви вже їздили.
шостому живемо.
Да, їздили.
Ми були, так. Да.
Будемо їхати теж знову туди. Просто зараз там немає роботи ніякої такої, як.
Угу.
От. То трошки тут. Машин?
Добре, що ми перший день виїхали, тому, тому що там на другий день дороги були пусті, але вже було багато перекрито.
Да.
Вже була окупація там.
Допомагаємо, наша громадська організація «Ми їздимо». Звертайтеся.
Да, дякую
Добре, якщо треба буде, все.
Дякую вам.
До побачення.
Да,
Добре, до побачення.
Все, щасливенько.
все добре, да.
Успіхів вам.
Вам теж.
Дякую вам також.
Так, ми вам занесемо. Ви тут самі чи з чоловіком?
Нас тут десять чоловік живе.
Добрий день. Добрий день. Вас багато.
Добрий день.
Вирвались п'ятнадцятого березня з Маріуполя.
О, з Маріуполя, так?
І п'ять діб їхали по Україні, зупинялися по всій країні. Ми не знали, куди ми їдемо. Нас прийняли нарешті люди, дуже їм дякую. Я звернулася через Інстаграм, відгукнулися, і ось поки ми тут.
Угу.
Повертатись нам нема куди. Ми вже вдруге переміщені. Ми самі з Докучаєвська, Донецька область. Ми в чотирнадцятому році переїхали до Маріуполя, я одружилась, там народила діточок, а батьки звідти. І дядя, який з нами тут проживає, також з Докучаєвська, ну були ми в Маріуполі.
Тобто ви приїхали сюди цілою сім'єю, так?
Так.
А тобі тут подобається?
Камера знімає. Угу.
Друзі маєш вже?
Він не хоче навіть вже нікуди їхати. Ми хотіли до Луцьку, ну, питатись переїхати.
Угу.
А він каже, ні, не хо-, не хочу нікуди, хочу тут і у школу.
І в школу вже тут, так?
Відчуваємо трохи безпечніше, аніж у містах.
Я всегда хотел жить на Западной, но не при таких условиях, да.
Тому що чоловік до війни десь місяці за два казав, давай все продавати, поїхали на Западенщину, будемо жити там.
Миша, иди отсюда.
Я кажу, як нас там будуть приймати, куди ми поїдемо.
Нормально.
І ось вимушені тепер вже без нічого.
Ну, ви побачили, що тут ніхто нікого не їсть, <laughs> не
Бендерів
Знаєте,
кусає, дітей не
нема, дітей не варять. Так.
навіть у нас в Донецьку такого не казали.
варять. Ні, ну, як чули про себе, то так.
Ні, ні мене не навчали батьки. І в мене всі запитують, вже багато друзів в мене з'явилось і в Луцьку, і тут.
Так.
І всі запитують, ну як, як бендери, дітей не їдять. Я кажу, я, мабуть, це прогавила, коли це розповідали. Кажу, я нічого не знаю про таке.
Ну.
Тому ні. А в Торчині тут взагалі, ну, нам дуже
Ну, ви
Нет, тут люди очень добрые, да, это есть.
допомагають. Інколи нам аж ніяково, бо, ну, така допомога.
звернулися в вашу громаду, де у вас найменші дітки, щоб вам надати ці памперси, харчування, то там все всередині є.
Угу.
От, вам двічка, так було харчування потрібно?
Да, двоєчка.
Ви попали там.
Да, дуже дякую.
Якщо щось треба буде ще, то ми можемо через пані Руслану, ви можете зізванюватись, будемо передавати. Хай буде у вас все добре, це для вас. <laughs> Там всередині трошки для вас, якби такої підтримки, хай буде все.
Дуже дякую. Дякую.
Тоді рада вас бачити, познайомитися, все, щасливенько, все, па-па, рости здоровий. Ми сьогодні дізналися більше про Торчинську громаду, чим вона живе, які вона має проблеми, і познайомилися, головне, з людьми, які до нас приїхали із Маріуполя, із Херсона, із Ірпіня, із Києва. Про їхні історії ви будете бачити в сюжетах. Дивіться Конкурент ТВ. До зустрічі! З вами була Алла Надточій.